А де ти українізувався? Вже у Львові?
Ні, в Сумах теж, коли почалося, то одразу виникли там і спілка української молоді, і осередок руху, і осередок УРП, все це було, і українізувався я там, а доукраїнізовувався я у Львові. Тобто я так початково українізувався в Сумах, а остаточно у Львові.
Якщо ми переходимо до альтернативної історії, звідки в тебе от виникла ця тема саме альтернативної історії? Тому що це взагалі твоє слово, це як битологія, ти придумав?
Моє. Так, я от придумав, можу пишатися тим, що придумав ціле слово.
Що ти ввів в українську мову слово.
Да, ціле слово, ціле слово.
Да, альтернативна історія, це окрема, ні, це окрема тема, а оце українська така.
Ні, альтернативна історія це явище, та визначення як битологія, да, оце слово моє.
Коли в тебе вперше виникає ця ідея, що...
Я читав кілька книжок по альтернативній історії.
А що саме?
Одна пригадує Едуард Дуршміт.
Да.
До речі, що цікаво, він теж могло не бути.
Перемоги, яких могло не бути.
Та. Він теж працював на межі журналістики і історії. У нього там якась журналістська складова навіть переконливіша, ніж ця. І потім ще одну збірку по альтернативній історії. Ну, там нічого про Україну то не було. І мені цікаво, як тут живеш в Україні. Я тоді ще у Львові жив. І мені стало цікаво, що по українській тематиці, по альтернативній історії, от справді є такі моменти переломні, коли от може бути так, а може так. І що б, думаю, по українській читати? Я почав шукати українську альтернативну історію. Нічого не було. Це був початок 2000-х. От абсолютно нічого немає на цю тему. Якісь окремі, в окремих статтях, а от якби там щось, то от так би. Але щоб таке щось суцільне, просто погляд на українську історію, на її переломні моменти, на оцих от чорних лебедів української історії, не було. Я подумав, ну раз нема, то треба робити. Тобто я взагалі, про що я писав про те, про що я хотів насправді прочитати, але не міг знайти, і тому змушений був сам за це братися.